Усім доброго літнього ранку! Рада вітати вас у себе в гостях. Сьогодні починаю свій день зі збору урожаю. Планую сьогодні маринувати огірки та приготувати кабачкову ікру. Але про все це по порядку. Тож приємного перегляду! І починаю сьогодні з консервування огірків. Зазвичай я мариную набагато більше, ніж дві баночки, але цього року у мене трошки не врожай з огірками, тому мариную те, що є. А саме роблю їх за рецептом відомого такого блогера Ярослава Tasty Food. Дуже смачні огірки виходять. Я минулого року спеціально зробила на пробу 3 баночки. Ми їх відкрили і дуже нам сподобалось. Розкажу, чому я готую саме за цим рецептом. Раніше я робила, як мене вчили, в принципі, мама моя, заливати огірки 3 рази і потім закручувати. Але потім згодом я зрозуміла, що щось з ними не так. Я не знаю, з чим це пов'язано, чи з огірками, чи може сіль така ходить, такі чутки, не така, як треба. Але вони в мене почали псуватися, зривати. І я почала шукати інший рецепт і вирішила спробувати рецепт саме з лимонною кислотою і стерилізувати огірки. Раніше я так не робила. І коли я спробувала, сподобалось, і тепер роблю тільки так. Як вже бачите, накладаю огірки довільно, скільки влізе. Перед тим поклала чесник, пів листочка хріну і зонтик кропу. Тепер додаю горошком перець і лавровий лист. І тепер сіль, цукор і лимонна кислота. Потрібно сіль і цукор по столовій ложці і пів чайної ложки лимонної кислоти на літрову баночку. Я ссылку на оригінальний рецепт залишу в інфобоксі, а також пропишу всі пропорції. Тим часом, поки я тут готувала огірки в банки, закладала, я поставила воду, одну в великій каструлі для того, щоб стерилізувати, і в меншій для того, щоб заливати. Треба, щоб вода була дуже гаряча, але не кип'яток, щоб не лопнула банка.
На дно каструлі кладу тряпочку таку, можна будь-який рушничок, що-небудь. І от вода нагрілася, заливаю тепер банки обережно. Заливаю аж до верху і накриваю кришкою, але, звичайно, я їх не закручу, просто прикриваю. І буду ставити в каструлю. Потрібно вибрати таку ємність, щоб вона більш ніж наполовину покривала банку. Коли вода нагрілася, ставлю банки у воду і буду стерилізувати їх до тих пір, поки не змінять колір огірки. Вони повинні стати від яскраво рожевих, <laughs> зелених до таких жовтуватих. На це приблизно піде 15-20 хвилин. У мене пройшло десь 20. Я спеціально подивилась на годинник, щоб сказати вам.
А тим часом Вікторія закріплює свої знання, які вона отримала в першому класі, і навчається. І щоб їй не було сумно, сидить зі мною на кухні. Ну як виходить?
Так.
І ось пройшло 20 хвилин, вони вже змінили колір, можна діставати і закривати. Сьогодні я користуюсь такими звичайними закручуючимися кришками, але зазвичай я і тим, і тим користуюсь. Вони стоять добре, як і з таким, бо раніше я підозрювала, що мої огірки псуються саме із-за того, що я якось неправильно закручую кришку. Але потім я перевірила, взяла звичайні кришки, закатала їх ключем. Результат той самий, вони все одно чомусь зривали. А за цим рецептом дуже гарно стоять і зберігаються. Після того, як закрила, перевертаю їх кришками донизу і накриваю рушником, я потім ще й ковдрою зверху прикрила. І залишаю до повного остигання в такому вигляді, а потім вже буду виносити до погріба. Тепер займуся кабачковою ікрою. Це один із моїх найулюбленіших рецептів із кабачка. Дуже я люблю її. Але я люблю готувати її і споживати тільки свіжу. Консервовану чогось вона мені геть не йде. Я пробувала декілька разів готувала, вона виходить досить смачною, але це зовсім не те. Я люблю в свіжому вигляді. Готувати буду в мультиварці, просто мені так зручніше, в режимі смаження. Просто вона таки не бризгає і не пригорає, тому що тут антипригарне покриття, дуже зручно. Для цього спочатку нарізала кубиком цибулю, потім натираю моркву, цибулю відправляю вже тушкуватися. Поки я натру моркву, вона вже трішки стане прозорою. Потім додаю до цибулі моркву, також все разом обсмажую.
Тому що, на мій погляд, морква вона довше готується, звичайно, ніж кабачок, тому спочатку її протушкую з цибулею окремо. І поки вони будуть тушкуватися, натру на терці кабачок. Тепер додаю кабачок до овочів і залишу трошки протушкуватися, а тим часом натру на терці помідор, з якого я зняла шкірку. Можна це, звичайно, зробити блендером, але навіщо бруднити лишній посуд, тим паче, що теркою ми вже користувалися. А результат буде один і той же. Тепер додаю помідор на наше пюре і також ще додам пізніше трішки томатної пасти, тому що мені не вистачає кислоти від помідора. Я люблю, щоб ікра була такого насиченого томатного смаку. Тому додам буквально пів столової ложки, цього, на мій погляд, буде достатньо. На цьому етапі додаю спеції, я додаю тільки сіль і трішки меленого перцю. Після цього я накрию кришкою і протушкую ще в режимі тушкування приблизно 30 хвилин. Якщо б мій кабачок був більш соковитий, то довелося б ще при відкритій кришці тушкувати, щоб випарувалась зайва волога. Але не знаю чому, якийсь кабачок у мене вийшов не дуже такий вже соковитий, тому навіть не довелося нічого випарювати. Вона і так вийшла без зайвої вологи. Дуже смачна, мені подобається таке. За таким же рецептом я раніше готувала її на зиму, просто додавала ще трішки оцту і стерилізувала банки. Сьогодні на десерт дуже мені захотілося приготувати вафельний торт. Давно вже його не робила, дуже люблю його, але я хочу приготувати не так, як я раніше просто варена згущенка і масло крем робила, а хочу зробити його з додаванням печива. Мені сподобалось це, дуже виходить менш солодка, але досить смачний торт. Геть на смак він не такий, як традиційний, скажімо так. Але смачно вийшло. Моїм вдома дуже сподобалось. Тепер готую тільки так. Беру печиво, Дрібню його блендером. Можна додати ще горіхи на цьому етапі, але я не додаю, тому що в мене дитина не любить горіхи. А з арахісом було б дуже навіть смачно. Тепер додаю згущене молоко. Там, здається, 380 грамів в рецепті. Я залишу в інфобоксі рецепт. Тепер додаю розтоплене вершкове масло. Ретельно все перемішую. І крем наш готовий, скажімо так, якщо можна його так назвати. Зручніше це робити лопаткою. І можна намазувати коржі. У мене це звичайні вафельні коржі з магазину. І ще забула на цьому етапі, згадала додати какао. Приблизно 30 грамів. Ну, це вже за смаком, кому як подобається, більш насичений смак чи менш насичений. Також зараз ретельно все перемішую. І тепер вже точно можна збирати торт. Я наношу не дуже багато крему, в принципі, ось так достатньо. І зверху його нічим змащувати не буду. Мені подобається, коли його можна розрізати і брати зверху, знизу руками, дуже зручно їсти. І залишаю його просочитися приблизно на мінімум як на 2 години. За цей час, в принципі, він стає досить м'яким. Ідеально, звичайно, приготувати його на ніч. Тоді зранку вже буде чекати вас дуже смачний десерт на сніданок. Обмащую боки і от в такому вигляді і залишаю його. Але тут вже за бажанням, кому як подобається. Через 2 години він вже досить м'який, його можна нарізати і їсти. Тому що більше я не змогла чекати, мені дуже хотілося скуштувати. Але чим більше він стоїть, тим смачніше виходить. Дуже класний літній рецепт без випічки. Ну а тепер ми з дочкою запрошуємо вас з нами прогулятися в парку. Не все ж цілий день сидіти на кухні, все-таки в неї канікули, а скоро вже закінчуються канікули в неї на танцях і починається тренування, а через місяць вже і в школу йти, тому треба використовувати літні дні по максимуму.
Ти сама можеш.
Тому вирішили прогулятися, ми живемо досить далеко від парку, але нічого, ходити пішки також потрібно. Дитина хоч трохи відірвалася і наскакалася.
Він вже вийшов з тої сторони.
Прийшовши додому, ми ще вирішили перед сном пограти у футбол разом з котом. Дуже він любить гуляти в м'яча, так класно підстрибує за ним, такий кумедний. Просто картина маслом. І зелена трава, такий яскравий рожева квітка така, і кіт серед них. Просто супер. І м'ячик в тон. Прямо заглядіння. І на такій позитивній ноті я буду прощатися з вами. Дякую, що провели час зі мною. До нових зустрічей!